Індія. Індія – країна Південної Азії. У світі вона перша за чисельністю населення – 1 мільярд 429 мільйонів осіб та сьома за площею території – 3 мільйони 287 тисяч квадратних кілометрів. Води Індійського океану омивають країну на півдні, Аравійського моря на південному заході, Бенгальської затоки на південному сході. Із Пакистаном межує на заході, з Китаєм, Непалом, Бутаном на півночі, з М'янмою та Бангладеш на сході. Неподалік від Індії в Індійському океані розташовані Андаманські та Нікобарські острови, які входять до її складу, а також острівні держави Шрі-Ланка й Мальдіви. В Індії поєднуються розкішні палаци і храми, галасливі базари та лабіринти вулиць. Чарівна і таємнича, Індія не залишить байдужим жодного мандрівника. Понад 30% населення Індії живе за межею бідності, проте статки більш ніж мільйона індійців перевищують мільйон доларів. У країні поширені декілька релігій і багато мов. Індійська кухня славиться неймовірним поєднанням інгредієнтів та використанням спецій, проте серед місцевого населення зафіксовано найнижчий показник споживання м'яса.